Тема сьогоднішнього уроку – це узагальнення матеріалу і підготовка до контрольної роботи. Спочатку за темою закономірності у природі, закони збереження енергії та імпульсу. Для початку давай пригадаємо, яка з поданих величин є скалярною. У нас прискорення, нагадую, прискорення в нас позначається маленькою літерою А, імпульс, маленька літера П, швидкість руху В і енергія Е. Яка з поданих фізичних величин є скалярною? У нас є векторна, яка має напрямок, важливо, і скалярна – це коли вона напрямку не має. Сашко, як на твою думку, яка з цих величин є скалярна, тобто напрямок не має значення?
Я думаю, швидкість руху буде скалярною.
Добре. А чому енергія? Чи має значення, куди направлена енергія? Ми швидкість руху в нас може тіло рухатися праворуч, ліворуч, підніматися вгору або падати. Для цих всіх значень у нас є швидкість руху тіла. І коли ми, пам'ятаєш, робили проекцію на осі, на ось Х або Y, ми приймали значення швидкість, швидкість точно має напрямок. Прискорення має напрямок. Та імпульс тіла також важливо мати напрямок. А ось енергія якраз напрямку не має. Неважливо, ми не малюємо енергію за, за напрямком застосування. У якому випадку систему тіл не можна вважати замкненою? У нас є е, два тіла. Давай з, з, з останнього будемо розглядати. У нас є човен та е, е, людина, яка зсувається на берег. У нас є два візочка, які після е, роз'єднання будуть рухатися в різному напрямку. В нас є е, пушка та ядро. В момент пострілу, це в нас ми з тобою роздивлялися таку задачу, точно є замкненою системою тіл. Та е, стороннє тіло впливає на людину, так? Е, одразу можна зрозуміти, що це в нас е, буде незамкненою системою, тому що е, ми не знаємо природу сили, ось, е, природу цієї сили, так? Яка буде взаємодіяти з людиною. Відповідь А. Автомобіль, що рухається горизонтальною дорогою, здійснює екстрене гальмування. Укажіть, яке перетворення при цьому відбувається. Е, В нас спочатку тіло рухалося парале... певною дорогою, тобто не піднімалося вгору, і, відповідно, потенціальна енергія дорівнювалася нулю. А коли тіло, і воно обладало навпаки кінетичну енергію, так, максимальну кінетичну енергію. Коли тіло зупиняється, ем, енергія переходить во внутрішню, тому що, ну, наприклад, куди йде енергія? Щоб зупинитися, скати нагріваються, може стираються. Потрібно швидко зупинити всі деталі, а на це потрібна велика енергія. Тобто кінетична енергія, енергія руху перетворюється у внутрішню. Потенціальна ні, тому що вона в момент руху дорівнюється нулю. Кінетична енергія перетворюється в потенціальну. Вона б могла перетворитися в потенціальну, якщо б відбулася аварія, і тіло почина, піднялося на висоту. Тобто для того, щоб піднятися на певну висоту, тіло повинно обладати потенціальною енергією. На, тобто, ось приклад Б і Г показує, що енергія може перейти в внутрішню енергію, зупинити тіло, або перейти в потенціальну енергію, тоді тіло продовжує свій рух, але вже в іншому напрямку. І знов потенціальна енергія точно ні, тому що вона дорівнюється нулю в момент, коли тіло рухається горизонтальною поверхнею. М'яч м'ясо п'ять, п'ятсот грамів летить зі швидкістю п'ять метрів на секунду. Визначити імпульс тіла. Проста задачка, ми кілограми перекладаємо в кілограми. Імпульс розраховується як М помножити на В, масу помножити на швидкість. Підставляємо, отримуємо, що імпульс тіла буде приблизно два з половиною кілограми на метр на секунду. Тобто, для того, що ми розуміємо з цього, з цієї відповіді, тіло буде мати імпульс, який дорівнюється, щоб змінити швидкість тіла масою два з половиною кілограми протягом однієї секунди на один метр.
Е, Охороняючи свою територію, сапсан може розвивати швидкість сто метрів на секунду. При цьому кінетична енергія птаха досягає чотири кілоджоулі. Визначимо масу сапсана. Е, Перше, е, ми записуємо, як завжди, дано. Давай запишемо дано. В нас є швидкість сто метрів на секунду. У нас є кінетична енергія. Це чотири кілоджоулі. Скажи мені, якщо перевести це в джоулях, це скільки, скільки буде? Кіла – це приставка, яка дорівнюється тисячі. Якщо нам її позбутися, то нам потрібно число помножити на тисячу. Це буде чотири тисячі джоулей. Нам потрібно знайти масу тіла, ну або нашого птаха сапсана. Як ми можемо знайти масу, е, з якої формули? Ми знаємо, що таке кінетична енергія. Це ем бе квадрат навпіл. Нам з цієї формули невідомо якраз наше М. Ми її будемо виражати. М дорівнюється, є кінетична помножити на два і поділити на В квадрат. Підставляємо чотири тисячі помножити на два, два це буде вісім тисяч. І поділити на сто в квадраті, це сто помножити на сто. Це буде десять тисяч. Скорочуємо на три нулі. Це буде вісім десятих або нуль цілих вісім кілограма. Тобто маса нашого птаха це буде вісімсот грам.
Йдемо далі. Тіло кинули вертикально вгору з початковою швидкістю дванадцять метрів на секунду. Визначимо максимальну висоту, на яку піднімається тіло. Нам є ж початкова швидкість, є, е, потрібно знайти висоту, на яку піднімається. Е, якщо ми кажемо про е, е, закон збереження енергії, то є кінетична плюс є потенціальна до взаємодії дорівнюється є кінетична плюс є потенціальна після взаємодії. Є кінетична – це ем ве квадрат навпіл. Е, нам да, е, невідома тут маса, але поки що можемо зрозуміти, що маса потім скоротиться. Є П в початку взаємодії, коли тіло не рухалося, його висота дорівнювалася нулю, дорівнюється нуль. Після взаємодії ем ве квадрат поділити навпіл, в нас вже не рухалося тіло, відповідно, є кінетична дорівнюється нулю, а є потенціальна була максимальна і дорівнюється ем же аш. Збираємо закон збереження енергії, приберемо одразу є потенціальне нульове та є кінетичне. І ми отримаємо з цієї формули М ліворуч, праворуч скоротиться, і з цієї формули ми виразимо нашу висоту. Для цього в нульове в квадраті ділимо на два жэ. дванадцять квадратів помножити, дванадцять в квадраті поділити на двадцять, сто сорок чотири поділити навпіл, це буде сім цілих дві десятих метра. На таку висоту підніметься наш м'яч, максимальну висоту, якщо його кинули вгору з швидкістю дванадцять метрів на секунду. Доволі високо, дванадцять, сім метрів – це ого-го. Людина масою вісімдесят кілограмів, стоячи на легкому надувному плоті, відштовхується від нерухомого човна масою сто двадцять кілограмів. Ну, тобто, звичайна ситуація, ми стоїмо на матрасі на морі, так, і відштовхуємося від чогось нерухомого. При, при цьому човен набуває швидкості нуль цілих шість десятих метра на секунду. Тобто ми відштовхнулися, і човен такий, я теж відштовхнувся від вас. Відповідно, розуміємо, що можна застосувати закон збереження енергії. Питання, якою швидкістю набуває човен. Згідно алгоритму розв'язування схожих задач, нам ми повинні намалювати, окрім того, що ми пишемо дано, ми ще малюємо. У нас є маса людини, маса човна, швидкість човна та швидкість людини до взаємодії, тобто він не рухався, і після взаємодії нам потрібно знайти. Запишемо закон збереження імпульсу у векторному вигляді. Знов бачиш, як ти казав, що швидкість векторна, завжди пишуть вгорі зі стрілочкою. Це для того, щоб розуміти, що напрямок має значення. Якщо спроєктуємо це на, малю... на ось О Х, то ми отримаємо, що нуль дорівнюється маса людини помножити на швидкість людини мінус маса човна помножити на швидкість човна, або рознесемо це наліво-направо, щоб виразити швидкі, швидкість людини. Для цього М човна помножити на В човна поділити на масу людини. Підставляємо чисельні значення, отримуємо сімдесят вісім десятих або нуль цілих дев'ять десятих метра на секунду в квадраті. Відповідно, швидкість руху е, людини нуль цілих дев'ять десятих метра на секунду, або якщо, як нам зручно перевести це в кілометри на годину, то це приблизно буде три цілих три кілометри на годину. Ми з тобою рухаємося в звичайному темпі, це чотири-шість кілометрів на годину. Унаслідок удару футбольний м'яч набув швидкості двадцять шість метрів на секунду. Визначимо швидкість м'яча на висоті п'ять метрів над землею. Знов таки записуємо е, швидкість, висоту. Нам потрібно знайти, е, яка буде швидкість на певній висоті. Записуємо знов закон збереження енергії. Е, енергія до взаємодії дорівнюється енергії після взаємодії. І розбираємо по черзі. Є кінетична до взаємодії дорівнюється ем ве нульове в квадраті навпіл. Є потенціальна, е, бо дорівнювалась нулю, тому що тіло е, було на висоті нуль. Є кінетична після взаємодії, це ем ве квадрат на два. І є потенціальна, це ем же аш. Збираємо із цієї формули, е, намагаємося виразити е, М е, ми винесемо за дужки, тобто скоротиться в нас ліворуч і праворуч, е, та е, ми все помножили на два, щоб позбутися дробу. По, після преобразування ми отримуємо швидкість дорівнюється в нульове в квадраті мінус два жи аш. І отримуємо двадцять шість в квадраті мінус два помножити на десять помножити на п'ять, і все це під радикалом п'ятсот сімдесят шість або двадцять чотири метри на секунду. Так ось на висоті, якщо з початковою швидкість рухалося тіло зі швидкістю двадцять шість метрів на секунду, то через, на висоті п'ять метрів його швидкість зменшиться до двадцяти чотирьох метрів на секунду. Вагонеткою ма-, вагонетка масою дві тонни, що рухається зі швидкістю десять метрів на секунду, на секунду, наштовхується на опорний буфер, якої є жорсткість Пружини буфера, якщо внаслідок удару її максимальне стиснення становить нуль цілих дві десятих метра. Втратами механічної енергії знехтуємо. Що ми тут маємо? На, у нас є маса дві тони. Перекладаємо вагонетки. Перекладаємо в кілограми, це дві тисячі кілограм. Е, рухається вона зі швидкістю В вагонетки десять метрів на секунду. В системі Сі нічого не перекладаємо. Наштовхується на опорний буфер. Е, якою є жорсткість пружини, тобто наша К. Е, якщо внаслідок удару максимальне стиснення, дельта Х вже нам дано нуль цілих дві десятих метра. Жорсткість пружини нам потрібно знайти. Якщо пам'ятаєш, то є кінетична пружно деформованого тіла, розраховується як ка ікс квадрат навпіл. Відповідно, нам з цієї формули потрібно виразити наше К. Для цього є кінетичну ми множимо на два і ділимо на х квадраті. Нам невідома є кінетична піднятого вгору тіла, але відома його швидкість і маса. Тобто ми можемо є кінетична розрахувати як МВ квадрат навпіл. дві тисячі двісті помножити на сто і поділити навпіл, це буде п'ять тисяч джоулей. І якщо ми підставимо в жорсткість пружини п'ять тисяч помножити на два, це десять тисяч, і поділити на нуль цілих п'ять десятих, або це буде в нас двісті ньютонів на метр.
Домашнє завдання. Повторити весь розділ. Ми готуємося до контрольної роботи, а саме параграф тридцять шість тридцять дев'ять. Ем, Задачі п'ять і дев'ять ми розв'язали самостійно, але якщо потрібно переписати, у з- з- е, передивитись відео та переписати у зошит, будь ласка. Які до мене є запитання?